Вам знайоме неприємне відчуття стягнутості у роті, коли так багато нальоту? Я хочу вам розказати, чому так відбувається. Майже у всіх зубних пастах хімічних є е, деякі антибіотики розповсюджені, які руйнують природний мікробіом в ротовій порожнині. В результаті у конкурентній боротьбі між патогенною мікрофлорою і природною виграє патогенна. Це дуже круте середовище для розвитку різних мікроорганізмів патогенних, запальних процесів. В результаті зуби руйнуються і ще стають темніше з часом. Що робити? Змініть свою пасту на натуральну, для того, щоб відновити природний мікробіом. І виберіть пасту не тільки натуральну, але і сильну, ефективну, після використання якої ви їсте сніданок, обід, вечеря, і навіть ввечері ваші зубки, як в мене, будуть гладенькі. І під цим відео я даю посилання на натуральні і сильні зубні пасти.